Почекай, не гортай далі. Я зараз молюся за тебе. Сьогодні Господь хоче благословити тебе. Отче Небесний, з двадцять п'ятого по тридцяте листопада прошу тебе, благослови цю людину у всьому, очисти її серце, забери тривогу і страх, прости всі її гріхи і провини роду, даруй нове життя у світлі Твоєї любові. Господи, захисти її родину від усякого зла і втрат, даруй дітям і внукам здоров'я, дай мир у домі, любов у серці, зціли тіло і душу, віднови там, де є слабкість, постав ангелів на кожній дорозі, щоб зло не змогло торкнутися їх. Благаю тебе, Боже, відкрий двері благословення цього місяця, дай фінансовий прорив, мир у стосунках і зцілення здоров'я. Нехай грудень стане місяцем радості і чудес, бо цей місяць належить тобі. Якщо ти напишеш «Амінь» і поділишся цією молитвою, ти відкриєш двері благодаті для себе і своєї родини. Кажуть, чудеса трапляються саме в ту мить, коли ти ділишся ними з іншими. Амінь. Якщо ви любите Ісуса, натисніть на посилання в профілі і приєднайтеся до навчальної групи. Сьогодні до вас приходить добра звістка від Бога, щоб у вас була можливість отримати Божу допомогу у всіх труднощах.